Існує безліч утилітарних підсумків для збереження різних речей. А от універсальних магазинів підсумків не так уж і багато. Але в даний момент у мене в руках знаходиться магазинний підсумок, який можна вважати універсальним, оскільки ви можете використовувати магазини як АК типу, АР чи навіть СР-25. Але все по порядку. Для того, щоб використовувати даний підсумок якомога довше, український виробник Punisher використовує тисячну кордуру і виготовляє у єдиному камуфляжі Multicam. Отже, чому це універсальний підсумок ми вирішили? Оскільки його можна використовувати з різними магазинами, але це все ще не все. Також даний підсумок можна використовувати як закритий, так і відкритим типом. Для цього на передній стороні присутня велкро-панель. Призначена вона для закріплення клапанів. Існують два клапани. Закритий клапан виконаний із кордури, фіксується на велкро. Відкритий тип виготовляється з еластичної резинки, на якій присутня петля, фіксується також на велкро. Всередину підсумка можна вставити до двох магазинів. Для того, щоб їх краще фіксувати, збоку присутня резинка зі стопором. А для закріплення підсумку на жилет чи інше спорядження ззаду присутня система Моллі. І, як завжди, з мене прикольні штуки на огляді, а з вас лайки.